На базі Первомайської лікарні один раз на 2 тижні проходить прийом провідних спеціалістів у сфері нейрохірургії. Лікар-нейрохірург, провідний науковий співробітник Інституту патології хребта та суглобів імені професора Ситенка, фахівець в галузі спинальної хірургії та нейрохірургії Костянтин Попсуйшапка та лікар-нейрохірург обласної клінічної лікарні 2-го відділення нейрохірургії Олексій Коверник. Лікарі працюватимуть за певними запитами пацієнтів.
Це безкоштовна, абсолютно безкоштовна акція. Перш за все, вона буде направлена на надання медичної допомоги, високоспеціалізованої медичної допомоги хворим з патологією хребта. Це перш за все, це грижі міжхребцевих дисків, це стенози хребтового каналу, це деформації хребта, це остеопороз, це дисметаболічні порушення, які призводять до патологічних переломів хребта. І я надіюсь, що наша допомога вона буде корисна для мешканців міста. На теперішній час це перш за все буде консультації, а також планується проводити хірургію одного дня, допомагати хворим з хронічним та гострим болю в спині, використовувати та лікувальні блокади під контролем електронно-оптичного преображувача. Зараз лікарня забезпечена майже всім необхідним для надання цієї безкоштовної допомоги.
Для максимально ефективної роботи спеціалістів в лікарні планується встановлення сучасної установки, яка наразі має бути присутньою при всіх оперативних втручаннях обов'язково. Вона вже доставлена в лікарню, згодом планується її встановлення. Лікарі приймають пацієнтів за попереднім зверненням до сімейного лікаря у суботу. На прийом треба взяти всі існуючі результати ваших досліджень.
Люди звертаються з абсолютно різними проблемами, звертаються з патологією і хребта, і суглобів, але більш спеціалізовано наша допомога буде направлена на лікування та хірургію хребта та головного мозку. Да. А в подальшому люди проходять первинний огляд сімейними лікарями та невропатологами, і вже на розсуд лікарів, хто потребує консультації та допомоги нейрохірурга і лікаря-ортопеда, вони вже запрошуються на наступний етап до нас. А формується список, це приблизно 20-30 людей. І А кожну другу суботу місяця ми стараємося уділити час для допомоги людям. Сьогодні от по списку 22 людини записані. На позапрошлу суботу це було більше 30 людей, по-моєму, 34-35.
Лікарі наголошують, значним в лікуванні є своєчасне звернення до спеціаліста. Але дехто вперто дотримується звички йти до лікаря, коли вже немає сил терпіти біль. Тож лікарі радять при будь-яких проявах хвороби негайно йти на прийом, а не займатися самолікуванням.